Вітання.
І так, сьогодні з вами Віта Лада Софія та Аз Михайло Кравчуки. Сьогодні другий день нового календарного року, 2 січня 23-го року. Не так давно, якихось 3-4 дні назад, було чути в просторі, скільки люди вкладають в цю дату переходу, да, в цей перехід календарної дати, скільки бажань, скільки часу і фінансів, бо це подарунки, бо це якісь приготування новорічні, да, святкові. От. Але ось друге число, да, перейшли, сталося. І що ж насправді сталося? От, по факту. <laughs>
Так. І ми звідти, я звідти спостерігаємо вже не один рік. У нас відсутня віра в надію. Отак, кожен рік 31 числа старого року у нас відсутня, щоб ми мріяли, виражали бажання, усно чи на папері, у нас відсутньо. Ми переходимо цей період лише або усно говоримо, що новий рік настав, або нова дата, або інша дата, інше число. Так як от позавчора було 22, а сьогодні вже 23. У нас нічого не змінюється, бо ми живемо в кожному миті, в кожній миті. У нас кожен день свято. У нас кожен день зранку, як новий рік, і вечором, як старий рік. І все залежить від нас, з нею. Ми рано відкриваємо очі, пробуджуємося з радістю, проживаємо цей день знову тотожно, як цілий рік. Зима, весна, літо, осінь.
Для нас дуже важливо бути в моменті завжди, тут і зараз. Чому Михайло Іванович каже, що ми не живемо мріями, да? Бо мрії можуть бути болючими, коли вони не здійснюються, да? Коли не стається так, як мріяв на кінці грудня, і приходить січень, і кажуть новим роком, новим щастям. А де те нове щастя, коли ти сам не змінюєшся, коли ти сам на тому ж рівні залишаєшся, то яке нове щастя тобі буде? От тому для нас дуже важливо бути тут і зараз, в кожному моменті, бо саме в цей момент формується наше завтра, формується наше майбутнє.
І тому от сьогодні, сьогоднішній день, такий прекрасний, сонячний, теплий, приємний.
Дуже гарний.
От чогось в мені появилась така такий намір, аби дійти в парк сюди, до Шевченка, бо згадались його слова з одного із віршів, де сказано досить влучно: село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. Скажи, добродій, скажи, глядач, скажи, житель цієї квітущої країни, України, нашої, дорогої і любимої країни, скажи, чи не відбувається це щось похоже? Нема тих панів, які, я сьогодні заглянув навіть, це було 175 років назад, коли був написаний цей вірш Тарасом Григоровичем. Скажи, як ти йдеш до праці? Чи нема тебе відчуття, що ти працюєш на когось, на пана?
<laughs> Слово панщини, звичайно, відсутнє в лексиконі, але суть, мабуть, цього явища залишається, нікуди вона не дівається.
Так. І тоді цей же письменник відображав причини або факти є батраки і пани. Скажи, глядач, звертаюсь до тебе, чи не шукаєш ти крайнього, так як було написано Шевченком? Сьогодні, чи не продовжуєш ти шукати крайнього в своїй безпорадності або відсутності інтересу, можливості, здібностей проявитись? Хто ти є? Як ти це проявляєш? Ти правда вважаєш себе залежним від роботодавця? Чи твориш ти, може, свою справу? І з ясністю і розумінням ставишся до того, що є навколо тебе. То, що було мною сказано. Ми з дружиною зустрічаємо ранок як люди, іменно по природі своїй, і проживаємо цілий день в радості, в повазі одне одного, до будь-кого і до будь-чого, до природи, до інших жителів, до різного роду і статуса осіб, які зустрічаємо в суспільстві. Всьому є місце. І нам легше, бо в нас нема осуду тих речей, які не зовсім мають місце по своїй природі. Але вони є.
І тому, чому у нас навіть звучать інше, по-іншому імена? Моє ім'я Суть Михайло. Тому що це статус, статус людини. І це не одно й те саме, що особа чи громадянин,
Чи житель.
чи житель, чи споживач. Можливо, варто перейти із споживання і чекання, спасіння, що прийде мир сюди, в кожну нашу родину, в нашу країну не прийде мир, тому що в нього відсутні ноги. Розумієте? Може, варто прислухатись і згадати, і відтворити образність слів, мислення. Мир, іменно буквально, він не приходить. Його можна відновити, відтворити в собі, в своїй душі, в своїй свідомості, в своїй сім'ї, з дружиною, з чоловіком, з дітьми, з батьками, дідусями. Відтворити і почати його в своїй сім'ї. Тому що кожна сім'я – це є маленька ячейка, маленька частина суспільства, де може початися мир у нинішні досить вкрай важкі часи.
Тобто наш заклик, наша ідея, наша пропозиція почати будувати мир з себе, в собі, спочатку в собі, своє відношення до всього, що тебе оточує, до відношення до себе насамперед.
Так.
Далі це відношення в сім'ї, мир в сім'ї, мир між рідними і близькими твоїми, ті, хто до тебе найближче, найдорожче вважається, але часто це буває ой, як не так.
Угу.
Да, тому потім вже маючи оцей лад, порядок в сім'ї, мир, можна йти в суспільство і привносити його, привносити. Бо коли людина, житель, ну, неважливо, статус в даному моменті, коли намагається привнести щось в суспільство або збудувати нове суспільство, нове найкраще суспільство, Україну, але немає ладу в собі.
Угу.
Тобто часто ми чуємо, що люди кажуть, що давайте спочатку збудуємо Україну, розбудуємо, да, відновимо нашу велику країну, землю, от, а потім вже будемо коперсатися якби в собі.
Угу.
Але у нас ми бачимо, що цей процес має бути зворотнім, бо починається він з кожного.
Так. Так. І по роду своєї діяльності, так як я працюю, іменно не допомагає Жителям, особам, людям, а сприяю розкриття їхньої сутності, відчути, щоб той, хто приходить до мене, спочатку не знайшов місце в собі, хто він є, а не де йому жити і з ким. І дуже багато також спостерігаю, що відбувається в суспільстві з тими, які ми тільки що сказали. В кого є дуже величезне бажання збудувати цвітущу країну. І коли я запитую про особисте, а який стан, якого статуса ця особа, яка намагається створити для людей оту країну, то та особа каже: ні, за мене будемо говорити пізніше, я знаю, як збудувати. І тому знову і тебе запитую, і запитай інших. Якщо в тебе не зовсім порядок, і якщо ти не приділився статусу або значущі слів душа, честь і гідність, совість, це не тільки слова.
Ну, зараз
Любов, добро – це не слова. Вони звучать слова і неприємні, цінні. Але, мабуть, за цими словами є ще щось більше.
Наразі здається, що ці слова просто ідуть як, ну, бо вони модні, бо вони високі, да, їх треба казати, хто хоче щось збудувати, якби гідне.
Угу.
Але чується, що вони настільки затерті, що вони втратили свою, якби то початкову, ну, початковий смисл, глузд початковий свій, що за ними вже немає образу чомусь.
Угу.
Це просто як звучання такого звичного, але якщо спросять у людини, як в тебе виглядає оця честь і совість в діях твоїх, в проявленні твоєму з сім'єю або з оточуючими, і людина, мабуть, загубиться, що сказати.
Угу. Так. І той <clears throat> іменно в своїх спостереженнях, зустрічаючи отакі заяви, отакі пропозиції учасників цих подій, вони звучать цими словами, звучать. Але коли глибше, як вони взаємодіють між собою, навіть в цьому напрямку, в намірах чи бажаннях збудувати краще для інших, Мені закрадається таке питання, а чи нема тут такого бажання збудувати для інших, десь підспудно звучить створити покращення для себе, щоб було комфортно тій людині, тій особі, комфортно жити в тій країні, не міняючи нічого в собі. І тому знову повернемося до Шевченка. Про панство і батраків. Можливо, все-таки підняти свою увагу, запитати себе. Є таке слово статус. Статус фізособи, юрособи, громадянина чи людини, чи іменно людини, як жінки, чоловіка, з природнього права, опускаючи або відходячи від слова або позиції, то, що, як кажуть, по закону. Є право і правила або порядок природній. От моя тобі пропозиція. Прислухайся до себе всередині, до душі своєї. Це не просте слово. Що у ній є? Це емоції, почуття. Де в тебе свідомість? На що націлені твої думки? І чи можеш ти керувати ними, думками, емоціями? І в якому стані в тебе почуття? І іменно знову-таки в природі своїй, в цій країні, на цій нашій дорогій цвітущій землі Україні.
Чи можеш бути ти сам з собою в ладу?
Вот влада, в ладу, нема.
В мирі.
Так, є слово, теж багато є слів, що отака влада, не влада, в ладу. Чи є ти в ладу і чи можеш ти принести влад або лад в своїх діях, і не тільки в словах або на папері. І тому щиро дякую за твою увагу і пропоную вислови своє бачення. А ще краще навіть, мені приємно буде почути своє заперечення. І скажи, що ти не шукаєш крайніх. Сьогодні на вулиці календарна зима, а що навколо? І ти можеш сказати, і природа навіть не підтримує, як би сказати, температурний режим, що зима, а от 11 градусів на вулиці сонечко, без снігу. Чи шукаєш ти крайніх? Скажи.
Дякую. На сьогодні все.
Дякую тобі за увагу.